Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Uh-huh. Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Say it again, y'all. Look out. What is war?
Професія не для слабких фізично та й морально. Про тих, кого ще асоціюють з справжніми чоловіками, героями та захисниками. Сподіваюсь, ви вже здогадались, що це рятівник. Сьогодні я наважусь стати в один ряд із цими сміливцями та випробувати на собі усі ризики людей, яких в народі ще називають ем ен есниками. Вітаю! З вами програма «Гроші за день» та я, Юрій Герун, кажу вам, настав час справжньої чоловічої професії. Сподіваюсь, сьогодні буде гаряче, незважаючи на дощову погоду, адже я у ролі рятувальника Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Не перемикайте, буде гаряче. Бранзбойте та кошма, вивчаємо мову пожежників. І з чим доводиться боротися рятівникам? І яка ж винагорода за щоденну гру із вогнем?
Пожежна частина номер один міста Львова. Тут готові завжди прийти на допомогу. Варто лише набрати сто один, і за цими дверима розпочинається рух. Спробуємо долучитись до пожежної команди із початку зміни до її завершення. У цьому нам допоможе Олег Матківський.
Так, я сьогодні вам проведу екскурсію по нашій частині і покажу вам техніку і, відповідно, наш особовий склад.
З задоволенням подивимось. Розпочнемо.
Так.
Значить так, нагадую вам на правилах безпеки праці під час виконання завдань за призначенням. То є саме основне. Бачите всі, які в нас зараз погодні умови.
Як ми бачимо, вже заступила нова зміна, та стара ще не йде додому. Вони перевіряють усе спорядження, так? Виявляють недоліки, які сталися за добу, і лише тоді мають змогу йти з роботи.
До прийому здачі чергування вільно розійдеться.
Олеже, скажи, будь ласка, з чого розпочинається робочий день справжнього рятувальника?
Ну, робочий день починається з те, що за п'ятнадцять хвилин до за п'ятнадцять восьма приходить весь особовий склад вже в бойовому спорядженні, одягається, тобто форму, одяг, приводить чистоту до себе, тобто, відповідно, встає, шикується в вказаному місці.
Рятувальники ніколи не запізнюються на роботу, правда?
Ніколи не запізниться, тому що, відповідно, нам потрібно за п'ятнадцять хвилин до вказаного часу, відповідно, бути. От є наш водій.
Доброго дня.
Водій на основній пожежній техніці, відповідно, він є.
Ви найголовніший, напевно, в команді, правда?
Так, він є старший. Старший, старший опитний, відповідно.
Бо без вас не заїдуть на місце, правда?
Так. Прошу?
Не заїдуть без водія на місце виклику.
Ну так, звичайно, відповідно, на- за кожен у нас є три водія, відповідно, закріплено за кожною машиною. Ми проводимо перевірку апаратів, тобто, відповідно, при зміні караулів, прийому чергування, відповідно, з машин приносяться сюди апарати захисту органів дихання та зору. Відповідно, ми проводимо перевірку. Так, натягуйте.
Правильно?
А тепер дихайте. Ні.
Зараз задихнуся. Важко повірити, та у частині є навіть власний визначник погоди. Ось, приміром, сьогодні на дворі дощ. Вмикаємо, і вся частина знає, що дощ. Я помітив, що прибирання також входить в обов'язки рятувальника.
Ну, відповідно, призначається днювальними по гаражу, відповідно, є з числа водіїв, призначаються водії, і вони контролюють також за чистотою, порядком.
Давайте ми допоможемо. Так.
Відповідно, ми провели, е,
Це повністю всю територію треба, так?
ну, тобто по гаражі, відповідно, також перевірялись бензин, який є в машинах, тому, відповідно, ми перевіряємо і прибираємо.
Весь гараж. А не легше просто з брандспойту так полити і все буде? Фізичні дані дуже важливі для рятувальника. Чи це під силу кожному, який може прийти і навчитись?
Ну, відповідно, ми, ну, наприклад, якщо на знання, то це може кожен прийти навчитися, відповідно, він також проводить, відповідно, заняття, проводить стажування, відповідно, він вчить.
Олег, що це за людина в куті, що щось записує?
Ну, це є, це днювальний по гаражу, відповідно, він зараз записує по техніці, відповідно, свої документи, конспектує, відповідно.
Ми можемо підглянути?
Так, можете подивитися.
Не секретна інформація? Так. Це часом не ця труба, по якій спускається пожежа?
Ні, ні, у нас трубою це немає, відповідно, це є е, просто упори гаражу.
Я вже подумав, що у вас якась особлива вона.
Ні, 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 немає. Ну, відповідно, тут комплектується весь особовий склад, як в задньому зв'язку, так і тут, відповідно, ми е, виїжджаємо на пожежу.
Так, отже. Тут є рація якась?
Так, це, відповідно, є е, стаціонарна радіостанція, відповідно, зв'язок тримаємо з пунктом зв'язку між машинами, також між е, пунктом зв'язку частини.
Що це? Між машинами. Давай змоделюємо. Залізь в цю кабіну, Олег.
Може, ти?
Я? Чи тільки після тебе?
Так? Ну, та ні, та ні. А, та давай, давай.
Добре, я буду перший.
Ну і відповідно, ми так. Це ми можемо там, по- є позивні, там, наприклад, Факір, Факір сто десять, машина це є Факір сто десять, так.
Факір.
Факір, П- Факір це є, відповідно, пункт зв'язку частини.
Факір, я десятий. Олег, я бачу в ряд поскладені форма.
Ну, відповідно, тут так, в ряд поскладені, так, це є бойовий, бойовий одяг та спорядження, відповідно, вони укомплектовані, відповідно, так і, так, так, звичайно, особовим складом.
На поготові, так? Можливо, спробуємо одітись?
Так, можете.
Увага! Я перетворююсь на пожежника. Не тим боком?
Все, все так, ти.
Приблизно так. Як я виглядаю? Таке враження, що тут вузько, а тут дуже вільно. Це була спроба новачка, а зараз ми покажемо, як це роблять професіонали. Поїхали! Пройшло ледь десять секунд. І ось вони, герої.
Далі в гостросюжетній гроші за день. Гаряча професія для холоднокровних хлопців. Як зберігати спокій, коли довкола паніка. Як високо в кар'єрі може завести пожежна драбина і який напір води доводиться стримувати рукам рятувальника. За таку працю молоко необхідно давати, а скільки ж грошей отримує вогнеборець за один день на службі?
Ми проводимо теоретичні, записуємо, відповідно.
Я вже знайшов собі місце.
Так, ви можете присісти, відповідно, ми можемо законспектувати тему зараз, відповідно, навчитися чомусь.
Доброго дня.
Командир ланки Г Д З С зобов'язаний. Так.
Запитання, що таке Г З Д С? Любше.
Газодимозахисна служба. Це, відповідно, це апарат, який я вам підказував, показував, як вони проводяться.
Зрозуміло. Це не гроші за день.
Це,
Ніколи б не подумав, що пожежники займаються не лише тренуваннями, а й навчанням. Відчуття, як на уроці математики. Все тихенько, дисципліна.
Так, аби доїхати на пожежу, треба мати справну машину, так? Олег?
Так, звичайно, відповідно, проводиться технічне обслуговування, водій може підсказати вам, як, що він перевіряє.
Чим, чим ви зайняті?
Зараз проводиться техобслуговування транспортного засобу.
І що, він буде готовий коли? Завтра можна їхати на ньому?
Ні, не сьогодні.
Зараз готовий, просто перевіряється все.
Ремонтуємо машину. Так, Андрій, треба допомога?
Іра, дай, будь ласка, мені на тринадцять ключ.
То на тринадцять чи ні?
Іра, ти що? Ти дай на тринадцять, то на тридцять.
Слухай, то тут нема на тринадцять?
тринадцять. Є, є, менше, менше.
На, є, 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 є.
Оце. Ні-ні-ні. Оце, так.
Тримай.
Добре, дякую.
Все, закрутив?
Так, тримай. Дай ще на десять і все. десять, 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 десять.
десять я в магазин збігаю, може.
Ні, ось.
Пан Андрій, розкажіть, що це за драбина така?
То є драбина, предназначена для рятування людей.
То вона найбільша в частині чи ні?
А, В частині вона найбільша. Вона висотою є тридцять метрів.
Ого. То який будинок вона може?
тридцять метрів до вісьми поверхів.
Я, наприклад, в п'ятнадцятиповерховому живу. Нема такої драбини у вас?
Є, у нас у Львові є одна драбина, вона має п'ятдесят три метри.
Скільки ви вже пожежником працюєте?
сімнадцять.
сімнадцять років.
Так.
За ті сімнадцять років не думали змінити професію?
Ні, поки не думав.
Ні разу. А от скажіть, ви от в дитинстві мріяли стати пожежником?
Ні, я в дитинстві не мріяв, мені навіть таке не снилось, як то раніше було, а потім так якось сталося.
Не мріяли.
Пішов сюди і нормально сподобалося.
Смачного.
Дякую.
Смачно.
Олег, служба службою, а...
А обід по розпорядку. І ми е, зараз будемо обідаємо, гріємо собі їсти по черзі, відповідно.
Правильно.
І зараз будемо з першої до другої.
Це також хтось головний є на кухні чи нема?
Ну, є, відповідно, тобто по пару людей, троє-четверо обідають, і, відповідно, вони собі гріють по черзі, так, також.
Шеф-кухарі.
І ще, відповідно, так.
Рух більший, ніж під час е, тривоги, ні?
<laughs> Ну.
Ви займаєтесь не лише гасінням пожеж, так, але й спасаєте наших тваринок, братів наших менших. Які були випадки і в чому складність?
Кота, з- ну, кота знімали з дерева. Та. О, саме гірше, коли його знімаєш, він коли бере, то він лізе ще може вище залізти, його тяжко дістати. А коли вже взяв, то він хапається, ну, кігтями і за руку. Треба брати рукавиці, в рукавиці його знімати, бо може поцарапати і лице, і все тут теж.
Вони в центрі, вночі компанія була, вибула, поспорила, що їх зайшло двоє туди. І один вийшов, а другий не було. І ми за ним десь, може, годин п'ять шукали.
Він зайшов в центр, і ми його зустріли аж біля Макдональдсу.
А зустріли як радо чи не дуже?
Ні, ні, там е, почули, що крики. І так,
Скажіть, що таке, як, як розслабляються пожежники? Ну, напруження серйозне на роботі.
на роботі чи після роботи?
Після вже, після.
Ні, на добробуті. <laughs> Як хто?
У частині є навіть власний музей, у якому можна прослідкувати еволюцію пожежної служби від найдавніших часів до сьогодення. А ось перший технічний засіб для гасіння пожеж у Львові. Зараз ми знаходимося в оперативній диспетчерській службі, де знаходиться пункт прийому дзвінків зі Львова на номер сто один. Зараз ми перевіримо, як ця складна система функціонує. Набираємо телефонний номер сто один і робимо виклик. Доброго дня. Це телебачення. Ми завершили. Ось так це виглядає на місці диспетчера. Довго у цьому приміщенні не затримуємося, адже від цієї роботи залежить життя людей. Поспішаємо до частини. Ми у пожежній машині і в повній бойовій готовності. Та хвала Богу, нікого рятувати не доведеться, адже виклик навчальний. День промайнув так швидко, як пожежник надіває каску. Я пожежником хоча й не став, але затямив одне правило. Поспішиш, людей насмішиш, це точно не про рятувальників.
Не про рятувальників, так.
Олеже, скільки ж ми заробили за сьогоднішнє чергування?
За сьогоднішній день тільки сто двадцять гривень. День.
А, день.
Не, не добу, так, бо тому що чергування до восьмої години наступного дня, до завтра.
Ми провели з тобою менше.
Так, менше.
Скільки ж, яка сума?
Ну, сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Ось так оцінюється робота героя-рятівника.
З вами були «Гроші за день» та я, Юрій Герун, намагався перевтілитись із журналіста в рятувальники. Наступного разу ми завітаємо до вас на роботу і дізнаємось, яких зусиль ви доклали та які гроші заробили. До речі, якщо ваша професія приносить вам не лише заробіток, а й задоволення, тоді ви на своєму місці. Дивіться нас на телеканалі Львів Т Б. Побачимось!
Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Uh-huh. Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Say it again, y'all. Look out. What is